Що може прикрасити вечірку ліпше за круту настільну гру? Звичайно, дуелі, євро та воєнні стратегії ніхто не скасовував. Утім, патігейми вже давно займають незамінну нішу на ринку настільних ігор і в культурі дозвілля. Саме настільна гра може легко об'єднати за спільною активністю будь-яку компанію та подарувати незабутні враження, до яких захочеться повертатися знову і знову. Тож ми вирішили згадати найкращі й найпопулярніші настільні ігри для вечірки. І сьогодні пропонуємо вам переглянути першу частину нашого топу патігеймів. Одним словом, це гра на відгадування слів, як вона є. Захопливий кооперативний патігейм на асоціації, у якому вам доведеться проявити уяву, винахідливість і, що найголовніше, оригінальність. Грі Just One вдалося здобути ну просто незліченну кількість нагород і номінацій, серед яких перемога на одному з найпрестижніших конкурсів у світі Spiel des Jahres, а зараз гра входить в топ три патігейми світу на Board Game Geek. Одним словом, заполонила серця безлічі настільників і для багатьох стала класикою патігеймів. Це й не дивно, адже за геніально простими правилами ховається купа позитивних емоцій і вражень. Отже, протягом партії гравці намагаються допомогти ведучому відгадати слово. Ведучий закриває очі, показує іншим гравцям горішню з колоди карту і називає цифру від одного до п'яти, адже на кожній карті зображено п'ять слів. Усі учасники таємно пишуть на своїх підставках слово-підказку. Це може бути будь-яке слово, крім спільнокореневих, іншомовних, вигаданих та дуже схожих за звучанням, як от гриб і гриб. Коли всі гравці готові, все ще таємно від ведучого, який досі має бути з закритими очима, учасники показують одне одному свої слова. І тут починається найцікавіше, адже однакові підказки вилучають. В цьому і є складність гри. Очевидні підказки, хоч і з великою ймовірністю допоможуть ведучому вгадати слово, так само з великою ймовірністю будуть повторюватися. Саме тому знайти ось цей баланс і вигадати підхожу підказку не так-то й просто, як здається на перший погляд. Ще однією цікавинкою є те, що деякі слова на картах можуть або бути багатозначними, або суттєво залежати від контексту. До прикладу, для слова «Конан» можна вигадати підказки «Дойл», «письменник» і «варвар», відомий персонаж, або ж узагалі згадати персонажку з Наруто. Така багатозначність може як заплутати ведучого, так і стати ключем до розгадки.
Кодові імена гра слів, як і одним словом, це класика ігор на відгадування слів, і так само отримала незліченну купу номінацій і нагород, серед яких також є перемога на Spiel des Jahres. І наразі гра Codenames входить в топ п'ять патігеймів світу на Board Game Geek. За сюжетом у місто прибуває дві команди шпигунів. Зв'язківцям-капітанам відомі місцезнаходження та особистості всіх агентів, тоді як інші гравці знають лише кодові імена цих агентів. Це представлено у грі двосторонніми картами, кодове ім'я на одній стороні та приналежність до однієї з двох команд на іншій, червоний і синій кольори. Крім того, серед агентів зачаївся один убивця, якого, очевидно, уникатимуть усі без винятку. Капітани шляхом підказок намагаються допомогти членам своєї команди відшукати дружніх агентів у місті. Як це відбувається? Зв'язківці дають команді підказки, що складаються виключно з одного слова та числа. Слово може натякати відразу на кілька кодових імен на столі, і якраз число вказуватиме цю кількість. Якщо гравці знайшли свого агента, вони продовжують вгадувати. Якщо натрапили на ворожого, передають хід протиборчій команді. Якщо ж ви зустрілися з убивцею, вам кінець. Ви негайно зазнаєте поразки. Ви запеклий стратег, любите ризик і здатні втримати покерне обличчя? Тоді ця гра саме для вас. Череп – це барвиста, весела і водночас стратегічна, приправлена ризиком гра, так би мовити, квінтесенція блефу. На старті у кожного учасника є планшет певного кольору та чотири диски на руці, три з квітами та один з черепом. На початку раунду кожен гравець кладе до лілиць на свій планшет один із дисків. Після цього у свій хід можна або викласти новий диск до лілиць на свій планшет, або зробити ставку на кількість дисків, які ви ризикнете перевернути, не натрапивши на череп, а перевертатимете ви спершу свої диски, а потім диски інших гравців. Якщо ж ви викладали квітку, то маєте шанс виграти раунд. Якщо ж череп, то зможете підставити своїх суперників. Робіть ставки, а наступні гравці можуть або підвищити ставку, або спасувати. Якщо гравцю вдалося відкрити кількість дисків, на яку він поставив, і серед них лише квіти, він виграє цей раунд, а для перемоги необхідно всього два виграні раунди. Якщо ж вам не пощастило і на звороті не квітка, а череп, то гравець, на чий череп ви натрапили, має навмання й таємно вилучити один із ваших дисків, покласти до коробки. Якщо ж ви натрапили на власний череп, ви свій диск і вилучаєте. Може статися так, що після кількох невдалих спроб гравець втратить усі свої диски, і тоді він вибуває з гри. І це, до речі, один зі способів перемогти – здихатися всіх суперників.
Концепт – це ще одна представниця популярних ігор на відгадування слів. Ця гра чимось нагадує ігри, у яких учасники ставлять ведучому запитання щодо загаданого слова, на які він може відповісти тільки так або ні. Утім, протягом гри ви спілкуватиметеся без розмов, а натомість пояснюватимете слова комбінаціями картинок на ігровому полі. Ці зображення символи і є концептами, на які ви розбиватимете слова. На кожній карті є слова трьох рівнів складності, тож ви запросто зможете влаштувати як легку гру задля веселощів, так і справжнє дедуктивне місиво. До прикладу, гравець вибрав слово «стетоскоп». Головну підказку фішку знаку питання він розмістив на зображення з інструментами, адже інструмент – це основне значення слова. Додаткові підказки кубики ведучий поклав на символі зі шприцом і аптечкою, щоб вказати на приналежність інструмента до медицини, символі вуха, адже стетоскоп потрібен для прослуховування, і на символі серця. От і виходить медичний інструмент для прослуховування серця. Стетоскоп. Один і той самий символ у різних словах може позначати різні концепти. Наприклад, у випадку зі стетоскопом він вказував на серце, а от якщо поставити фішки на символи Супермена з русалкою, вигадані персонажі, череп і серце, то в цьому випадку можна здогадатися, що череп означає смерть, а серце – життя. Тож виходить вигаданий персонаж, що мертвий і водночас живий – зомбі. Концепт – це гра, що легко прикрасить вечірку і порадує гравців знайомою тематикою в незвичному переосмисленні. Популярна серія «Монстри проти героїв» складається з двох ігор – «Вікторіанські жахи» та «Поклик Ктулху». Це веселі, швидкі карткові ігри на дедукцію та блеф про протистояння відомих героїв і монстрів. Випуск «Вікторіанські жахи» присвячений вікторіанським таємницям та потойбічним жахам і містить дві колоди – «Нічний Лондон» і «Шерлок у пеклі», і кого ви тільки в них не зустрінете – Дракулу, Ван Гельсінга, Арсена Люпена, Джекіла і Гайда, чудовисько Франкенштейна, Шерлока Голмса і Джона Ватсона. Випуск «Поклик Ктулху», як ви вже здогадалися, присвячений найвідомішим творам Говарда Філіпса Лавкрафта і також містить дві колоди – «У горах божевілля» та «Морок над Інсмутом». Колоди з різних випусків можна поєднувати, щоб створити ще цікавіші взаємодії. Суть гри полягає в тому, щоб не дати суперникам здогадатися, до якої фракції ви належите.
На початку партії ви таємно отримаєте карту, яка й визначатиме вашу приналежність. Ігролад геніально простий. У свій хід можна виконати одну з двох дій – зіграти карту з руки або взяти на руку карту з колоди. Коли колода вичерпується, гравці скидають позосталі карти на руках і відкривають свої карти фракції.
Гравець за героїв здобуває очки за символи героя на зіграних картах і втрачає очки за символи монстрів, і навпаки.
Учасник із найбільшою кількістю очок стає переможцем. Шериф Ноттінгема – це, мабуть, одна з найкращих настільних ігор на блеф. Це веселий картковий патігейм із контрабандою та хабарями, споріднений картковій грі «Вірю не вірю». У грі використовують два види карт. Дозволені – яблука, сир, хліб і курки, та заборонені контрабанду, як от перець, медовуха, арбалети та шовк. Але також контрабандою вважають карти королівських товарів, на яких зображено відразу кілька дозволених предметів. Гравці почергово ставатимуть шерифами кожного раунду, і гра завершиться тоді, коли всі учасники двічі були шерифами. Під час першої фази торгівлі ви зможете замінити карти на руці, якщо будете ними незадоволені.
У другій фазі завантаження ви таємно кластимете до торбинки всі товари, які хочете провести крізь ворота.
Дві наступні фази – це декларування й огляд. Саме тут і відбувається найцікавіше. Спершу ви маєте заявити про точну кількість карт у вашому мішечку та назвати один єдиний дозволений товар. До прикладу, у вашому мішечку чотири яблука та один арбалет. Тож ви кажете: у моєму мішечку п'ять яблук. Звичайно, ви можете як сказати правду, так і безсовісно збрехати. Шериф своєю чергою вирішує, чи хоче він перевірити вміст торбинки. Ви можете створювати домовленості, наприклад, запропонувати шерифові хабаря, щоб той вас пропустив без огляду. Шериф же може маніпулювати погрозами перевірки. Якщо шериф вирішив вас перевірити, а у вашій торбинці лише оголошені товари, він мусить заплатити вам штраф за кожну карту. Якщо ж у перевіреному мішечку є неоголошені товари, байдуже дозволені чи контрабандні, шериф їх конфіскує, і ви мусите заплатити штраф за кожен такий товар. Але частина карт, яку ви оголосили, проходить перевірку.
На цьому завершується перша частина нашого топу патігеймів. Ставте вподобайку, поширюйте це відео друзям і пишіть у коментарях, яка з ігор зацікавила вас найбільше чи, можливо, вже є вашою улюбленицею. У другій частині вас чекатиме багато цікавого. Епічна битва підводних човнів, маскарад, переповнений шпигунами, бурито, що літають кімнатою. Тож до зустрічі в наступному відео.